Всі, хто хотів, всі давно покинули цю країну, виїхали. Всі, хто мав можливість, воюють та захищають нашу державу. Сьогодні таким чином знищується робота органу місцевого самоврядування. Це знищення фактично державного устрою України. Тому що такі дії фактично є неприпустимими. Якщо перестануть працювати органи місцевого самоврядування, це зупинить роботу багатьох підприємств.
Неабияк наполохала деяких депутатів і запрошених гостей сесії поява працівників ТЦК. Забіжимо наперед і скажемо, що декому повістки таки виписали. Станом на 18 годину ми ще чекаємо на офіційний коментар ТЦК щодо того, з якою метою їх працівники завітали в облраду.